Вітаю вас, друзі! Настав час поговорити на таку тему, як реставрація старих глиняних будинків. Наразі стало найбагато поступати питань щодо реставрації, і зараз коротенько ми це пройдемося. І так, якщо ви маєте старий глиняний будинок, який треба відреставрувати всередині, нашими штукатурками, це робиться таким чином. Спочатку йде підготовка основи. Для того, щоб її якісно підготувати, ви маєте зробити декілька речей. Перше, змити ту побілку, яка знаходиться на старих стінах. Якщо це, наприклад, вапняна, там, глиняна або ж крейдова побілка, це робиться таким чином. Ви спочатку робите із лляної мішковини умовну ганчірку, набиваєте її на досточку або просто берете ганчірку, змочуєте поверхню водою, щіткою, пропитуєте її так гарно, рясно. Далі просто водою це все змиваєте. Якщо ви бачите, що на стінах є тріщини, тріщини обов'язково треба полікувати. У нас на YouTube каналі є відео, як зароблюються тріщини на стінах. Тобто тріщина розшивається, далі наноситься шар штукатурки, вкладається скловолоконна сіточка і затягується штукатуркою. Після того починається вже сама робота. Стіни можна погрунтувати ґрунтовкою Grinko Primer. Після того, як вона висохне, ви наносите шар штукатурки. Наноситься шар штукатурки, далі наноситься сітка і знову шар штукатурки. Яку штукатурку використовувати, це вже залежить від того, яка поверхня. Можна використовувати базову штукатурку, можна використовувати фінішну, а можна використовувати таку ремонтну суміш, яка ну, використ... ту суміш, яку можна приготувати самостійно. Тобто взяти мішок базової штукатурки, мішок фінішної один до одного змішати і нанести на стіни. Це якщо вам не треба там сильно вирівнювати. Далі буде.